За матеріалами ес бе у засудили ще одного поплічника еф ес бе, який працював на агресора, перебуваючи у виправній колонії. Своїми протиправними діями він намагався вислужитися перед ворожою спецслужбою, щоб за допомогу агресору його включили у списки на обмін. За матеріалами ес бе у суд призначив чоловікові п'ятнадцять років позбавлення волі. З урахуванням того, що зловмисник має ще один рік ув'язнення за попередні злочини, загалом в тюрмі він проведе шістнадцять років.
Це уродженець Донецької області, якого ще у дві тисячі двадцять першому році засудили за зберігання і розповсюдження наркотиків. Покарання спочатку відбував у Бахмуті та Торецьку, а після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України його перевели до Сокирянської виправної колонії у Чернівецькій області. Зловмиснику вдалося дистанційно налагодити контакт із представником еф ес бе, який перебував на території тимчасово окупованого Криму. Отримавши обіцянку, що його включать у список обміну на українських полонених, засуджений передавав своєму куратору через мобільний месенджер відомості щодо дислокації і переміщення військової техніки та особового складу Збройних сил України в районі Бахмута. Також зливав місця перебування підрозділів ес бе у, поліції, прокуратури та позиції сил оборони. Цю інформацію він отримував від своїх знайомих жителів контрольованих українською владою територій Донецької області. Передані координати допомагали окупантам коригувати пуски крилатих і балістичних ракет по військовій та цивільній інфраструктурі України.